Всіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні в нас буде рецепт, рецепт правильного харчування. Це буде у нас такий лінивий тортик із лаваша. Звичайного тоненького лаваша будемо готувати тортик. І так, інгредієнти, які нам будуть потрібні. Це лаваш, це сир, сир такий кисломолочний, любі фрукти. У мене був нектарин, тому це буде нектарин, сметана, яйця, молоко, підсолоджувач або цукор і вершкове масло трішечки для того, щоб змазати форму. Оце і все. І так, поїхали. Починаємо ми з того, що нам треба подрібнити наш сир. Ми його спочатку розминаємо у посудині до мілкої фракції, скажімо так. Сир подрібнений. Тепер сюди додаємо підсоложувач, хто який хоче. У мене підсоложувач, ви можете додавати собі цукор, хто скільки любить. Так, тепер сюди додаю також я ванілін для аромату. Також додаю одне яйце і молоко. У мене вже було зарані відміряне. І тепер всю цю суміш нам треба перебити блендером. Все, дві хвилинки, чи скільки там пройшло, і у мене вже все готово. Отака чудова сирна намазочка виходить. Ви можете на цьому етапі е, куштувати на сіль, на цу-, ой, на цукор, <laughs> куштувати, і якщо вам мало, можете додати, хто любить дуже солодке. В общем, можете собі доводити цю намазку, доводити до смаку. Далі все дуже просто. Мені треба багато місця, щоб розкласти лавашик. І що ми робимо? Ой, мабуть, це дуже здоровий він якийсь такий лаваш. Я його, мабуть, переділю на дві частини однакових, бо, ну, дуже здоровий. Якщо у вас отакі здоровецькі лаваші, можна ділити, тому що, ну, бачите, дуже здоровий, і це тоді вийде дуже великий нам рулет, нам такий не потрібний. Так, беремо таку одну частинку спочатку і е, ложечку тепер, і намазочку Ей, вибачте, це мені не підвласно, тривоги і сирени. Ну, от уже сирена майже пере-, перекричала. І так продовжуємо. І тепер ми е, половину тої намазки, що вийшло, треба намазати, намастити на оцей е, лавашик. Отак щедро, гарно намащуємо. Так. І тепер сюди додаємо фрукти. Фрукти можна брати любі, у кого які є, такі можна і брати. Банани, малину. Хто що завгодно захоче, ті можна фруктики і брати. І тепер беремо, скручуємо рулетика. З цього всього скручуємо отак рулет. Далі я беру таку круглу формочку. Цей рулетик нам треба викласти отак, знаєте, як равлик закручується, отак треба викласти цього равлика. І робимо так слідуючий, поки ми не закладемо всю нашу форму, щоб вона була повністю закрита. Я вже зробила і другий лавашик, і тепер отак його закручую сюди. От. І ще мені треба зовсім невеличкий шматочок сюди, щоб закрутити. Ось я відрізала від лаваша буквально третю частинку. І я думаю, якраз її там повинно вистачити. Якраз весь сир, що в мене залишився, я сюди покладу. І все, і дороблю вже наш тортик. Отак. Так, висипаю той, що в мене весь нектарин залишився. І ви знаєте, що я ще подумала? А можна робити взагалі це діло все не, не з фруктами, да? Ну, можна і з фруктами. Ну, а якщо нема, а тортика хочеться. Ось я вчора варила таке чудове варення абрикосове, таке воно помаранчевого кольору. Ось дивіться, яке прям <clears throat> желе. Це в мене вже була друга партія. <laughs> І я така думаю, а що, якщо тако додати потрошку сюди варення? Буде, мабуть, теж чудово. Знаєте, це якраз буде серединка в нас буде в нашому торті трошки інша. Отак.
Ммм, яке смачне варення. Хто ще не бачив, у мене рецепт на каналі є. Так, і тепер закручуємо теж рулетика такого. Абрикосове варення з апельсином. І це тепер нам треба ось сюди якось вкласти. <laughs> Отак. Треба його сюди, сюди, отак. О! Дивіться, все як чудово, все помістилося в мою форму. Що ми робимо далі? А далі ми будемо робити заливку для нашого тортика. Мені треба відважити двісті грамів сметанки, тому я поставила ваги і відміряємо двісті грам сметани. Ой, божечки, я ж не включила їх. Так, так, нолік. Ну, це ось, скажімо так, вже навіть двісті п'ятнадцять грамів. Ну, більше, я думаю, хуже не буде. Хай буде трохи більше. В общем, це три великих з горою, в кого немає вагів. Ви бачили, це три великих з горою ложки. Це ось у мене вже навіть двісті тридцять грамів. Так, ваги від-, від-, забираємо. Так, додаємо сюди три яйця. Також додаємо підсолоджувач, хто який хоче. Я додаю підсолоджувач, а ви можете цукор. Хто що. Я намагаюся трішки, знаєте, менше того цукру вживати, тому я додаю підсолоджувач. І все це, <coughs> ой, підсолоджувач, <coughs> аж у горло попав. І все це треба просто нам перемішати, збивати там його до, до піни не потрібно нічого, просто треба перемішати, щоб всі інгредієнти подружилися між собою і перемішалися. Ось так. Рецепт дуже простий, нічого складного, як я завжди люблю, рецепти п'ятихвилинки. Набовтав на этот і поставив випікатися. Все, все дуже просто, все, всі інгредієнти в нас перемішалися. І тепер просто треба оцим всім залити наш тортик. Так, ось все чудово.
Аби була форма трішечки глибша, було б краще. Ну, що є. Треба йому, може, отак о, зробити, щоб, знаєте, щоб кругом пройшло е, ця заливка, щоб вона скрізь пройшла. Отак. Попала між слої. Отак, отак і отак. І все. Оце в нас уже все готово. І ми ставимо в духовочку це все на сто вісімдесят градусів на сорок, тридцять-сорок хвилин. Ви повинні дивитися по своїй духовці. І так, сто вісімдесят грам, сорок хвилин. І, і все. Ой. Подивимося, що буде через сорок хвилин. Ну що ж, для вас промайнула одна хвилиночка чи одна секундочка, а в мене вже пройшло сорок хвилин і будемо доставати наш пиріг чи торт, лінивий торт, будемо доставати з духовочки. Подивимося, що тут. Так, вийшло, получило. Ой, який. М-м-м. Ви тільки подивіться на цю красу. Ой, вообще. Прям краса, краса. Ось який він гарний, рум'яний. М-м, пропечений весь, божечки. Ну, а смакота, а аромат. Ну, смакота покуштуємо. <clears throat> Дуже гарний. На вигляд дуже гарний, високий, піднявся ось який. Ну що ж, я його залишу зараз, хай він вичахає. Ось, іще раз, так? Така краса. М-м-м. Хай він вичахає, а тоді я його розріжу і ми подивимося, який він всередині, і покуштуємо його. Як же ж, треба покуштувати, що в нас вийшло. Так що рецепт буде в закріпленому коментарі, інгредієнти будуть там, а ну а як приготувати, ви подивитесь на відео.
Ось наш пірог чи торт лінивий трошки вистиг.
І я зараз, ну ось попробую. Ну, звісно б, треба було б дочекатися, щоб він вистиг повністю, а тоді вже його різати. Ну, зараз попробуємо ось так. Такий м'якесенький-м'якесенький, ріжеться дуже прям м'якенько-м'якенько. Ну, зараз, знаєте, буде проблема, мабуть, його витягнути, тому що він ще, я ж кажу, не вистиг. Отак. О, дивіться, який він гарний. М-м-м.
І не скажеш, що він зроблений з лаваша.
Смакуйте, всього самого вам найкращого і смачного з моїми рецептами.